Новітні педагогічні розробки, останні наукові дослідження, проекти авторських навчальних підручників, посібників та програм. Все це можна побачити на дев'ятнадцятій обласній педагогічній виставці «Освіта Черкащини дві тисячі чотирнадцять». Щорічно вона проходить на базі обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Творчі доробки освітян вражають своєю новизною та актуальністю. Педагогічна громада вже звикла працювати у постійному пошуку і експерименті. Тож не дивно, що часто представлені матеріали працюють на випередження загальнозатверджених програм. Охочих поділитися своїм досвідом не меншає. До участі у конкурсній частині виставки представлено більше тисячі ста доробків творчих колективів та окремих педагогів, а також майже п'ять тисяч цифрових ресурсів. Цьогорічну виставку присвятили знаковим подіям регіону – двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, шістдесятій річниці утворення Черкаської області, сімдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні та визволення області від фашистських загарбників. У відкритті виставки взяли участь вчителі, науковці, управлінці та керівники області. Вони наголосили на важливості освіти у розбудові держави та ролі вчителя у духовному та патріотичному вихованні підростаючого покоління.
Ви, власне, духовно-культурний потенціал нашої нації, нашої України. І в оці найскладніші часи, які переживає Україна, надзвичайно важливо позиція вчителя, позиція освітянина, який може до дитини донести через своє слово насамперед, через свою позицію патріотичну донести е, е, ту інформацію, наповнити тим змістом дитину, е, який би відповідав, власне, е, нашій Україні.
Ви виховуєте націю, ви виховуєте справжню патріотичну націю, ви даєте те, що, можливо, за браком часу або досвіду не можуть навіть дати рідні батьки. Ви вкладаєте в це душу. І те, що сьогодні сказала Валентина Михайлівна, великі випробування лягли на долю і нашого народу, і нашої землі. І по великому рахунку, від вас у тому числі, а може і в першу чергу, залежить те, як ці діти, як ця молодь і юнь будуть сприймати свою приналежність до цієї святої землі, до цих традицій, до духовного осердя, до е, великих звитяг своїх славних пращурів.
Я дивлюсь на цю виставку, і, можливо, для просто відвідувачів тут звичайні книжки, але всі ці робочі зошити, опорні конспекти, методичні посібники, ви ж не вдень їх робите, це ввечері або навіть вночі перебираєте, немає доступу до інтернету, перебираєте ці книжки, виводите кожне слово, дивитеся, щоб було гарно, щоб дитина сприйняла, і честь і хвала за цю роботу.
Виставка – це знакова подія для підвищення якості системи освіти, адже презентує кращі доробки освітян області, сприяє впровадженню новітніх технологій у навчально-виховний процес, популяризує перспективний досвід роботи та створює умови для вдосконалення фахової майстерності педагогів. А ще це місце, де зустрічаються творчі вчителі, де народжуються нові перспективи черкаської освіти.
Я як управлінець на цій виставці в п'ятнадцяте і маю можливість спостерігати, як із року в рік удосконалюються роботи наших педагогічних працівників, як із року в рік е, все більше наукового підходу до цих робіт і визнані вони на всеукраїнському рівні, тому повторюватися я не буду. Е, Скажу вам так, що був період, коли ми з Наталією Миколаївною думали, а може не варто кожного року проводити виставки? Що показувати кожного року? Давайте через рік. Але потім самі ж відмовилися від цієї думки. Чим можна сьогодні здивувати нас, які бачили вже все і, і маємо скільки золотих нагород на всеукраїнському і міжнародному рівні? Ми вирішили дивувати одне одному цифровими ресурсами. Подивіться, сьогодні, послухайте, на нашій виставці шістсот сімдесят сім комплектів цифрових ресурсів. Це інтерактивне комп'ютерне забезпечення викладання предметів у навчальних закладах. Зрозуміло, що для цього потрібна сучасна комп'ютерна техніка. Ми з вами разом були одні з перших в Україні, які підключили всі школи до інтернету. І це дало нам можливість працювати в інтернетному, в інформаційному середовищі. Звичайно, минулий рік для нас був тяжкий. Програма комп'ютеризації не фінансувалася. І я дуже сподіваюся, і користуючись присутністю тут Віталія Володимировича, просити його від нашого імені, від імені нашого колективу не зупиняти дію цієї програми і фінансувати, тому що не може сьогодні учитель працювати на допотопному комп'ютері. Я зайшла в цей зал, я побачила однодумців колег, я побачила, як світяться очі, творчі очі вчителя. І я розумію, що ми не дарма живемо, бо ось тут наше життя, ось тут ми відбуваємося і тут ми знаходимо одне одного. Успіхів нам!
Сьогодні ми можемо і зобов'язані говорити про те, що освіта Черкащини – це потужний Такий загін наших вчителів, які ось на цих виставках демонструють і свій творчий потенціал, і свій професіоналізм, і свій патріотизм. Бо, як уже сказав попередній виступаючий заступник голови адміністрації про те, що правда, в освіті працюють переважно жінки, і оці всі книги, і оці всі розробки, і посібники, дійсно, вони пишуться вночі в переважній більшості, після того, як вчителька виконає всі свої обов'язки. Ще раз ми можемо порадіти за те, що саме в освіті працюють такі досвідчені, такі патріоти України, небайдужі люди.
Вже традиційно свої дослідження та наукові напрацювання на виставку представляють і провідні вищі навчальні заклади регіону, що готують педагогічні кадри.
Вища школа також намагається працювати так, щоб технології вищої школи максимально були адаптовані до технологій школи. Тобто мова йде про компетентнісно-діяльнісні технології, які б максимально наближували е, роботу і знання е, наших випускників до технологій безпосередньо в школі. Ми чітко розуміємо, що без кваліфікованого вчителя не може бути гарної освіти, так чи ні? Без гарної освіти не може бути гарного фахівця, а без гарного фахівця не може бути конкурентоспроможної економіки. Освіта, освітні технології – це є основа, фундамент розвитку всіх галузей економіки, всіх галузей в цілому суспільства. І якщо аналізувати, як в цьому контексті працюють відомі сьогодні прогресивні, економічно розвинуті країни, то вони роблять якраз ставку на освіту. Через освіту вирішуються всі проблеми – економічні, політичні, соціальні, загальнодержавні. Тому е, сьогоднішня конференція, е, сьогоднішня наша виставка є ще раз свідченням про те, що у нас в Черкаській області, да у Україні є величезний потенціал.
Знаєте, що мені найбільше сподобалось? Це живе людське спілкування. Вони обнімаються, цілуються, розпитують про життя, про здобутки, про проблеми. Тобто, можливо, один із самих високих смислів цього освітянського форуму в тому, щоб показати себе і почути іншого, знайти спільний знаменник нашої освітянської діяльності. Сьогодні на початку була презентація досягнень Черкаської області на виставках міжнародного рівня, всеукраїнського рівня. Там йшлося лише про загальноосвітню школу. Хочу сказати, що наш університет на трьох-чотирьох міжнародних виставках щороку буває. До речі, тільки минулого тижня ми повернулися з чергової міжнародної виставки. І я хочу засвідчити, що павільйон Черкаського обласного інституту післядипломної освіти, а вони представляють всю освіту Черкащини, завжди цікавий, до нього маса людей. І ті нагороди, які отримує освіта Черкащини, вони заслужені, вони дійсні.
Це традиційний показ робіт творчих педагогів, з досвідом яких мають змогу ознайомитися усі, хто прагне щось змінити у власній діяльності. Кращі роботи організатори планують розмістити на Черкаському освітянському порталі.
Ну, що ще можна? Чи ми вже не вичерпали себе? Чи в нас буде ще стільки презентацій, скільки ми маємо, от, наприклад, на цій виставці? І ви бачите в програмі, скільки і майстер-класів, і відкритих заходів для різних категорій. Але дев'ятнадцята виставка, яка відбувається сьогодні в області, підкреслює ще раз те, що наші педагоги мають невичерпний талант, невичерпну енергію, якусь таку вдачу, яка весь час надихає їх на створення якихось нових посібників, методичних е, підручників для е, основної школи, для позашкільних закладів, що знов якісь цікаві знахідки. І я сподіваюся, що і цього разу від спілкування кожен із вас повезе щось нове в свій регіон.
Нові реалії життя та динаміка сучасного розвитку освіти потребують фахівців нового покоління. Колективи навчальних закладів прагнуть не лише впроваджувати у свою роботу цікаві методи і прийоми навчання, вони активно обмінюються досвідом, виходять на загальнодержавний та міжнародний рівні, завойовують визнання колег та приносять популярність своєму регіону. Уманський район цього року ділиться досвідом впровадження та роботи освітніх округів. Лише цього року таких запрацювало вісім. Шість створено за моделлю «Школа, позашкільний навчальний заклад» та два діють у співпраці з вищими навчальними закладами Уманщини.
Мабуть, ми з-поміж інших районів відрізняємося в цьому році тим, що ми започаткували створення освітніх округів. У нас працює два потужних освітніх округа, які дійсно сьогоднішній день є дуже актуальними і необхідними створення їх на базі районних центрів. Наш район найбільший вважається в області, і в нас всі навчальні заклади сільського типу. І ми в цьому році от вивчили нормативну базу і започаткували два таких гарних освітніх округи, які працюють в співпраці із вищими навчальними закладами. У нас є Рудниківський освітній округ, який працює з Уманським державним педагогічним університетом, і у нас є Ладижинський освітній округ, який працює в співпраці з Уманським національним університетом садівництва.
Ну, є структура розроблена, навчальні плани, нормативна база діяльності цих двох освітніх округів. Ми ділилися досвідом роботи і в фахових виданнях по діяльності цих округів. На сьогоднішній день ми вважаємо перспективу створення освітніх округів і в інших частинах нашого Уманського району. От ми в цьому році започаткували і стежили за тим, як розвивається діяльність цього освітнього округа, і вивчали думку дітей, думку батьків, і подивилися на те, що саме освітні округи дають дітям можливість розвивати свої пізнавальні інтереси. У нас за допомогою програми «Шкільний автобус» діти приїжджають в суботу і навчаються на базі опорного закладу, де є хороша матеріальна база, де є комп'ютерні класи, де приходять викладачі вищих навчальних закладів, і діти здобувають там знання, поглиблюючи їх із, інш... з різних навчальних предметів. Хороша думка склалася. Будемо бачити, який результат наші діти покажуть на зовнішньому незалежному оцінюванні, тому що в освітні округа до нас приїжджають діти десятого і одинадцятого класів.
Традиційно найактивніших освітян та кращі навчальні заклади і методкабінети, що здобули визнання в Україні і світі, оргкомітет виставки нагороджує відзнакою «Імідж освіти Черкащини». У числі тих, хто отримав відзнаку, відділи освіти та методичні кабінети міст Золотоноша та Сміла, а також Драбівського, Тальнівського, Звенигородського, Черкаського, Чорнобаївського районів і Черкаський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Золотоніські педагоги вже вчетверте отримують таку високу відзнаку. Кажуть, і цього року є чим поділитися з колегами області та України.
І з першого дня проведення виставки, з першого року ми активно беремо участь. Тому я хочу сказати, що наші освітяни – це освітяни високопрофесійні. Вони щороку прагнуть творчого пошуку, не стоять на місці, діляться досвідом роботи не лише на рівні міста і області, а й на всеукраїнському рівні. Тож і наші результати вагомі. Це заслуга, це заслуга моїх освітян. Я з великим задоволенням хочу презентувати саме роботу наших педагогів, які вибороли перемогу на всеукраїнському рівні. Це цьогоріч спеціалізована школа номер один, яка отримала на міжнародній виставці золоту медаль, та дошкільний заклад «Сонечко», який виборов на виставці всеукраїнській «Інноватика в освіті України» теж золото. Гадаю, для такого містечка невеликого, де такі золоті мешканці, де такі золоті педагоги, дві такі великі вагомі державні та міжнародні нагороди – це велике поцінування. Так як ця цьогоріч виставка ювілейна, присвячена трьом важливим датам: двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, річниці утворення нашої області та перемозі, то саме і напрямки нашої діяльності присвячені цим трьом напрямкам. Але ми знаємо, що ми працюємо на реалізацію державних стандартів. Тож вагомий внесок зробили наші початківці та вчителі-предметники, які працюють в п'ятих класах. Це реалізація державних стандартів у навчально-виховному процесі. Навчально-виховний процес неможливий без психологічного супроводу. Тому нам дуже приємно, що вже в ході виставки матеріали наших психологів, зокрема психолога гімназії, п'ятої школи та другої, вже вивчаються спеціалістами обласного інституту післядипломної освіти. Крім того, я хочу відзначити наші матеріали з іноземної мови, адже державні стандарти передбачають вивчення другої іноземної мови, і ці матеріали теж отримали схвальні відгуки. Хочу подякувати нашим дошкільнятам, адже все починається з дитинства. Дуже багато напрацювань представили дошкільники, нових технологій. І ось нещодавно до нас приїздали, приїздили за досвідом із Тальнівського району, вони запозичили досвід наших найменшеньких, і сьогодні ми презентуємо досвід вихователів.
Окрім курсу довузівської підготовки, цікавим буде і посібник золотоніських педагогів до двохсотріччя Тараса Шевченка на допомогу у вивченні літератури рідного краю. За успіхи і популяризацію творчих здобутків педагогів на міжнародних та всеукраїнських освітніх виставках нагороду «Імідж освіти Черкащини» цього року отримали і Черкаський гуманітарно-правовий ліцей, і Перша міська гімназія Черкас, і Золотоношківська школа Драбівського району.
В цьому році можна відмітити навчальні заклади району, які брали участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» та здобули дві перемоги – срібну медаль і золоту медаль. Це Золотоношківська школа і Ковалівський навчально-виховний комплекс. Матеріали представлені у номінаціях, приурочених визначним датам двохсотріччю Тараса Шевченка, сімсотріччю визволення Черкаської області та шістдесятиріччю утворення Черкаської області.
За що навчальні заклади отримали такі високі нагороди?
Нагороди були отримані за інноваційну діяльність. Це, перш за все, експериментальні заклади, які займаються дослідно-експериментальною роботою.
Наш навчальний заклад став експериментальним майданчиком, під яким керує Назаренко Галина Анатольовна, досвідчений педагог, керівник. І от ми вже от два роки є експериментальним майданчиком і два роки беремо участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Ми отримали три нагороди. От у нас є золота медаль і дві срібні медалі. От за представлення наші вчителі експериментують у галузі виховної діяльності нашої, от впровадження інноваційних процесів у виховній роботі школи. От і тому представляли от методичні посібники, які от здобули такі високі нагороди. Це дуже приємно, зрозуміло. От і от саме Галина Анатоліївна нас націлює на таку продуктивну роботу. І ми думаємо, що ми її не підведемо, тому що це, от, ну, зрозуміло, і навчальний заклад підносить на таку вищу, на такий щабель вищий рівень. От, і, зрозуміло, є над чим працювати в нашій школі. От, не тільки ця діяльність є, але наш туристичний гурток. Ми теж отримали друге місце в області. От, і на сьогоднішній день нас запрошують у збірну України по туристичних змаганнях. І діти нашого навчального закладу отримали сімдесят медалей от, із часу від вересня до, от, до даного часу. От ми в нас, от ми одні в області займаємося водним туризмом, пішохідним туризмом, велотуризмом. От, тому от, робота нашого закладу пов'язана з такою діяльністю. От, і ми, от, що хочеться сказати, що почали свою діяльність ми із впровадження ідеї Олександра Антоновича Захаренка. От ми поспілкувалися з нашими колегами з Сахнівки, от побачили, що вони роблять, і вирішили, що ми можемо не гірше, а можливо десь у чомусь і краще. <laughs> Тому от намагаємося такими, такими бути, якими на сьогоднішній день ми є.
Вже традиційно педагоги презентують власні напрацювання з найактуальніших на сучасному етапі розвитку освіти напрямів діяльності. Організатори відзначають, що ці роботи мають не лише естетичне, а й серйозне змістове наповнення. Чого тільки не вигадують педагоги, вони просто майстри на всі руки.
Ми представляємо сьогодні виставку наших робіт, доробок. Ми раді, що організація такого заходу відбувається належним чином, що все так чудово і так приємно. Ми раді приїхати, обмінятись досвідом, подивитись, що є такого талановитого і цікавого, аби уроки ставали все кращими, щоб методика викладання ставала більш ефективною, продуктивною. Тим паче в наші часи, коли треба прививати любов до рідного краю, треба гордитись і пишатись тим, що у нас є. Дозвольте, будь ласка, я теж погоржусь, попишаюсь, в нашому районі мешкає талановитий педагог, вчитель історії Юрій Миколайович Калашник. Він є прямим нащадком Шевченка Тараса Григоровича, його прабабка Ярина, сестра Шевченка, ентузіаст, талановитий, організовує дітей на походи. От. І ми дуже пишаємось, дуже радіємо. І так само Монастирищенський край дуже відомий багатьма талановитими людьми. От, це і богатир Дзюба у нас, і багато композиторів, і митрополитів. І тому, як можливість приїхати і порадіти за інших, і показати, що ми вміємо, ми привезли нашу виставку з вдячністю і радістю. Адже м, праця прикрашає людину, як сонечко землю. І хай все буде добре, хай все буде заради миру на нашій планеті Земля.
Гурткова, позакласна робота, заняття у центрі дитячої та юнацької творчості, а також обласні центри юних натуралістів, туристів та юнатів – це окрема віха виставки. Тут розміщені вироби, створені вмілими руками та витворені фантазією дітей. У рамках виставки педагогічних технологій відбувалися різноманітні семінари, тренінги, круглі столи, майстер-класи, презентації авторських програм. Спілкування з прекрасним тривало упродовж тижня. Ця виставка вкотре засвідчує професійну майстерність освітян, які працюють з повною віддачею не задля власної слави, а для розвитку і формування повноцінного майбутнього нашої держави.
Сьогодні змагатися у конкурсах і виборювати звання кращих можуть не лише школярі, але й їхні наставники, вчителі. Нещодавно завершилися конкурсні випробування учасників фінального етапу всеукраїнського конкурсу педагогічної майстерності «Учитель року дві тисячі чотирнадцять». За результатами цих випробувань усі представники Черкащини увійшли в число дванадцяти кращих вчителів України зі свого фаху та отримали право участі у другому етапі заключного туру конкурсу. Їм довелося виконувати фахову письмову роботу, проводити конкурсні уроки у навчальних закладах, здійснювати їхній самоаналіз. Змагання відбувалися у Миколаєві, де свої досягнення демонструвала Олена Іщенко, вчитель географії Іванківської школи з Маньківщини. У Білій Церкві за першість у номінації «Трудове навчання» змагалася Катерина Миронюк, вчитель Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять. У Одесі вчитель Тальнівського економіко-математичного ліцею Людмила Юлдашева свою педагогічну майстерність доводила у номінації «Світова література».
Сьогодні Черкащина приймає учителів початкових класів. Конкурс, зрозуміло, проводиться не тільки в номінації вчителів початкових класів, це п'ять номінацій щорічно, їх визначає Міністерство освіти. Нам випала честь приймати початківців. Знаєте, це така категорія вчителів, яка м, найбільш відповідальна, найбільш творча, креативна. Я не хочу, щоб образилися на мене інші вчителі, вчителі старших класів, але ці, як діти маленькі, як ті першачки, коли, які йдуть до школи, переживають за те, як вони проведуть урок, як вони представлять своє педагогічне кредо, свою педагогічну концепцію.
На Черкащині тривали змагання вчителів початкових класів. Сюди з усіх усюд з'їхалися педагоги-початківці з усіх регіонів України. Нашу область представляла Вікторія Кириленко, вчитель Черкаського навчально-виховного об'єднання, дошкільний навчальний заклад «Загальноосвітня школа номер тридцять шість».
В ці дні особливо відчувала відповідальність, захищаючи Черкаську область і всю освіту на конкурсі «Вчитель року», тому що в ці дні мої батьки стоять на кордоні і захищають нашу державу. Тому, мабуть, і їх відповідальність, їхня справа патріотів передавалася мені і, мабуть, черпала все-таки сили, подумки в них, дякуючи підтримці батькам, дітей, своїх колег, досягла такого рівня. В майбутньому, звичайно, бажаю всім вчителям перевірити свій професіоналізм і бажаю наснаги в творчому шляху. Я вважаю, що наша перемога в кожному нашому учні. Діти, яких ми навчаємо, це наша маленька перемога, тому що, отримуючи чистий аркуш паперу, дитину, яка приходить з широко відкритими очима і випускаючи в четвертому класі, ти бачиш свою працю, свій вклад, і це є перемога. А по рокам, коли дізнаєшся про досягнення, про те, що гарні люди виростають з них, це, мабуть, абсолютна перемога. Тому я бажаю таких перемог кожному вчителю.
Змагання тривали тиждень. На першому етапі можливість виборювати перемогу випала дванадцятьом учителям. За результатами другого етапу конкурсу журі змагань визначило вже п'ятірку кращих, а вже серед них абсолютного переможця конкурсу. Сім конкурсантів, які не увійшли до фінальної п'ятірки, отримали почесне звання дипломантів конкурсу. Цьогоріч кращим учителем початкових класів України визнано Ольгу Петриченко з Донеччини.
Кожна була вчителька сильною. І, ну, хто переможе, ну, взагалі не можна було подумати. Тому дякую журі, що воно так оцінило саме мене, мої знання, вміння і навички. Дякую велике. І також я хочу подякувати, е, подякувати і присвятити свою перемогу. Я її присвячую своїй мамі, бо вона була вчителькою, яка дала мені саме це натхнення, яке мене повело по цьому шляху. І, звичайно, велике дякую і перемогу я присвячую своєму головному наставнику, заслуженому вчителю України Сідовій Наталії Миколаївні.
На жаль, цього року черкащанам не пощастило вибороти абсолютну перемогу. Все ж, кажуть вони, це стимул до вдосконалення і до осягнення нових висот. Головне – виховати гідних людей, справжніх патріотів своєї землі.